Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Лакерс у червоно-чорних кольорах. Зараз в атаці саме Лакерс. Солов'єнко забирає м'яч до рук. Але от друга половина сезону відверто не задалася. У команди зараз в атаці Лакерс. Коров'яковський обігрує суперника один в один, рухається по флангу, пробиває. Але Мельников не зумів вигадати чогось цікавого у тому моменті. Вишнівський. Вишнівський удар. Хороший удар насправді. Ну і все. На цьому перший тайм завершено. Отож один нуль, Лакерс попереду. Четверті колективи не припиняють боротьбу, а натомість беруть участь у плей-офф Кубка престижу. Ну а зараз ледь не з нульового кута. Розіграш. От тільки но доєднався до команди. І відразу ж небезпека з'явилася від свіжого Демченка. Забиває натомість інший футболіст. Зумів перекусити контратаку суперника. Пономаренко не влучає. П'ять хвилин на камбек ще залишається у футбольного клубу «Імперіал», але зараз вихід віч-навіч і Демченко. Демченко, який останнім приєднався до складу Лакерс, все-таки забиває. Він свіжіший з його партнерів, то це вже остаточно поховає будь-яку інтригу у цьому матчі. І, власне, забиває Коров'яковський. Так, прямим ударом зі штрафного.
Збільшили свою перевагу вже до п'яти м'ячів і продовжують вони. Неначе впіймавши кураж, продовжують насідати. Зараз Коровяковський міг дубль оформлювати. Вишнівський, Вишнівський забиває. Після передачі партнерам. Насправді дуже важко буде це зробити за той залишок, який залишається. Хоча, хоча, зараз знову спрацьовує зв'язка Іващенко-Вишнівський. Останні секунди, три в один вихід, Вернидуб. А буде удар Вишнівський, та де ж удар Вернидуб пробиває. Страшук рятує і у нас ще дві секунди. Так, Лакерс перемагають з рахунком п'ять два і набирають три бали, як, власне, і Вишгород, котрий
Так, гравець команди «Imperial» Єгор Іващенко, вітаю вас. А, розпочали так не дуже, да, впевнено, другий тайм саме. Перший так нуль нуль було, потім п'ять пропустили, видно, не знаю, чи розслабились, чи, можливо, щось не повірили в себе. Але в кінці зібрались, двійку забили, і якби ось цей не, не невдалий початок, то, можливо, і зачепились би за очки сьогодні.
Так, в нас є невеличка проблема, це саме грав, ну, на, на грав, грати разом. Тренування, ігри не завжди виходить. Тому ми, коли виходимо на поле, ми стараємось виходити хоча, хоча б тими людьми, яких знаємо. А так, взагалі, слухайте, для мене непоганий старт. Хоч і програли, але програли дійсно хорошій команді, хоч їх було мало, але ми були повинні перемагати, але ми не розстраємося. Далі буде краще. В принципі, будуть перемоги, це точно. Взагалі, я задоволений другим таймом. Перший так, є куди працювати, є багато роботи, тому в фіналі чекайте нас.
Е, ну, супер. А стосовно багато гравців у вас з Виш... з Білгороду, да, з ФК Білгород, це колаборація, ребрендинг, чи просто запросили? Е, скажіть стосовно цього, може.
Ну, у нас була Білгород два команда, так, яка виступала на цьому турнірі, і Білгород один. Ми просто в один момент взяли деяких ігроків, які у нас був невеличкий, ну, це навіть конфліктом не назвати, просто якісь, знаєте, різні, різні погляди. Ні, ні, просто різні погляди на м, складання команди самої. Тому ми вирішили взяти нову назву, нову команду, в принципі, нових гравців, які, які награють, які будуть забивати та грати. Тому це просто нова команда, яка трошки трансферів зробила і все.
Ну, бажаю вашій новій команді перемог. Дякую. Дякую за сьогодні. Да. Героям слава.
Так, і гравець переможець сьогодні Віталій Мамчур, вітаю вас. А, от так, як ми вже зазначали, да, з Єгором Іващенко, перший тайм більш такий він рівний був, а в другому ви так розпочали потужно, але в кінці вони так надавили, да, чи ви розслабились, чи вони надавили, але так вони забили, да, в кінцівці вже два. А, що ви скажете по грі? Задоволені грою, задоволені результатом?
Ну, результатом зрозуміло, що задоволений, ми перемогли. А враховуючи, що на початок гри у нас невідомо було, який там буде склад, мається на увазі по кількості, і вже, вже під час матчу у нас дійшов один гравець, то це нормальний результат. Ми грали, ну, яким чином? Ми пер, пер, перший, перший тайм ми просто-напросто чекали. Ми знали, що їх дуже буде багато, що вони будуть намагатися бігти вперед і таке інше. І у нас було завдання, відповідно, е, витримати перші, перші там хвилини, які там, а потім вже пішло. Вони забили не те, що вони зібралися, то вже ми е, трошки почали, дозволили, яким чином. Вже при такому рахунку розслабилися і почали допускати те, що не, не мали допускати. Наприклад, чоловік при можливості надати пас, він кудись біжить, обрізає, тобто такий, такий момент. Тобто це вже, враховуючи, що було п'ять нуль, так? п'ять нуль, так, так і вийшло. Вони ж забили не з позиційної атаки, вони ж з контратак забили.
Ну, да, але ж все одно. А, гол, як кажуть, не пахне. Е,
Я не кажу, що він пахне будь-який. <laughs> Будь-який. Це є результат, і є результат або е, напрацьовано, або помилки. А навіть помилку потрібно реалізувати. Вони реалізували, вони молодці.
Звісно, і стосовно, хотів ще поговорити, от ви зазначили стосовно збору, а, це так випадковість, чи от на наступний, на наступну гру буде збір?
Ну, у нас на, на даному турнірі, в принципі, така соляночка, можемо так сказати. І ми не знаємо, що воно буде. Можливо, зараз, зараз це найбільша кількість, а може бути дві. Взагалі ми розраховуємося на, на кожну гру, щоб було дві четвірки. І не сьогодні ми розраховували. Не, деякі не дійшли, ну таке буває.
Ну нічого, далі буде більше. Да. Дякую, вітаю вас з перемогою, да, на все добре.